Тим часом вінницькі винахідники навчились виготовляти реби, які перешкоджають російським дронам воювати проти наших вояків. РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. Завдяки сигналу, який йде від пристрою, ворожий оператор втрачає зв'язок із квадрокоптером і вже не може надати йому команди. Роблять реби у одній з майстерень міста. Інженери тестують свої вироби та відправляють на фронт нашим захисникам.
Ось вчора перезвонили хлопці, сказали, дуже дякуємо. Їхали на машині, побачили F P V-шку в польоті, включили реба і упав цей дрон. Тобто двох хлопців навіть вчора вже ми врятували.
Роман Чайченко майструє коробку до ребу, пристрою, який і врятував життя нашим захисникам. Уже кілька місяців у цій майстерні слюсарі, інженери та рихтувальники виготовляють заготовки до засобів радіоелектронної боротьби.
Приніс нам модулі. От, ми подивилися, купили ці штуки, розробили ящик з проєктантом. Він зробив ящик такий, щоб все поміщалось туди, щоб воно могло охлаждатись, щоб було з алюмінію. Все, і зараз воно на потокі зараз вирізається під, під два, під три, під чотири е, модуля. Вирізається е, ящик для переносу, ну, цих штук. Сяли, нам, сіли, намалювали за скільки там, за дві години сіли, намалювали на комп'ютері, все, запустили сразу, порізали один, зробили один, побачили, що треба то-то поміняти, поміняли то-то і далі по ходу запустили.
Команда волонтерів уже понад рік виготовляє F P V-дрони. За цю роботу взялись після запиту захисників. Тепер військові просять засоби, які обезброюють ворожі дрони. Інженери, протестувавши кілька розробок, почали робити РЕБ.
Це система завад, які перешкоджають польоту дрону. Да? Тобто вони розривають зв'язок між оператором і дроном. Тут є багато нюансів, як це застосовувати, і багато нюансів. Ну, це без кінця буде змагання між дронами і виробниками РЕБ. І ми себе не позиціонуємо прямо як виробники РЕБ, бо ми розробники. І, в принципі, починали ми навіть трошки з іншого, а саме з дронів.
Комплектуючі для ребів волонтери купують за кордоном, а інші складові намагаються розробляти самостійно.
Літає за що цього. Генерує, потім видає сигнал на антенну. Ну, вже антенна робить свою справу. Кладе <laughs> дрони на землю.
РЕБ розробляють волонтери по замовленню військових. Вже виготовили понад сотню таких систем, аби вберегти наших захисників та захисниць та завадити роботі ворожих дронів. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.